<clears throat> Доброго ранку, шановне панство. Неділя. Зранку я лечу на роботу, прибіг годувати нутрій і сьогодні буду говорити про гранулу. Якраз минулого того місяця, бо тридцятого листопада сьогодні останній день. І минулого місяця, першого числа, я зробив раз гранулу, потім десь пізніше зробив другий раз гранулу. І скільки в мене нутрії з'їли гранули протягом місяця. У мене трошки більше, трохи більше сорока нутрій, трохи менше як п'ятдесят. Точно я не скажу вам скільки, не, неохота рахувати. От. І з них тих є п'ятнадцять нутрій малих. Малих, то я маю на увазі до п'ятнадцяти, ой, до двох місяців, п'ятнадцять штук є. Ну і приблизно біля тридцяти нутрій вже після п'яти місяців. Ну, п'ять і плюс місяців і дорослі. Ось, і гранула. Я зробив сто шістдесят, сто п'ятдесят десь п'ять кілограмів, ну так менше буду рахувати, бо там п'ятдесят вісім зробив і сто не зробив, трошки менше будемо рахувати сто п'ятдесят п'ять кілограмів гранули. І вчора гранула на вечір в мене закінчилася, і сьогодні даю от десятилітрове, напевно, чи дванадцятилітрове відро гранули. Зараз я роздам гранулу і подивимося, скільки з того відра в мене її останеться. Так, нутрії, оскільки е, зараз десь пів сьома ранку, нутрії не дуже накидаються на корм, бо я їх так зазвичай годую біля між дев'ятою і десятою. Ну, але то таке. Так, щоб дружина зранку не йшла, я завжди раненько прибігаю і даю їм їсти. І вчора я пізно їм давав їсти, тому що робив гранулу допізна, і вони не дуже хочуть їсти. Тепер що осталося? Після роздачі на дні осталося літра, трошки більше літри гранули, відро ось, чи десять, чи дванадцять літрів, не знаю. Так що ось такі в мене видатки гранул. Е, Е, Тут для сімейних дві самки мають родити. Перше я їм почав давати по чотириста грам зранку, біля чотириста грам гранули. Тобто то виходило на одну самку, на одну нутрію по сто грам. Я дивлюся, вони з'їдали і оставалася та гранула. Ну, я за годину приходив. Але то так не повинно бути для самок, які на, мають родити. І врізав я на п'ятдесят грам гранули, врізав, менше дав. І щоб ліпше, хай самки доїдають свої калорії іншими кормами. Соковитих кормів даю обмежено, тому що даю гірчицю зелену, ну, яку вони не дуже хочуть їсти, там перебирають. Бачите, самець, оскільки рано прийшов, за, заскоро дав їсти, то він там займається своїми справами. Нутрія теж вон приводить себе до порядку. Ось такі справи. <clears throat> Так, тепер нутрії. От друга сімейка, молоді нутрії, і я їх ніяк не можу нагодувати. Дуже активно вони їдять гранулу. Вчора я дав гранулу, десь через дві години підійшов до них ввечері. Дивлюся, все порожньо, вони вибігли, вже стають на задні лапки, просять від мене їсти. Ну, я їм ще докинув зелену гірчицю, малесенького буряка порізав на кусочки. Ну, але дивлюся, з соковитих кормів вони дещо там подробили, не доїли. Значить, соковитих кормів нормально даю. <clears throat> І ще що. І давав я їм приблизно, ну, е, скільки був, біля кілограму, потім кілограм сто, кілограм двісті, і сьогодні вже виходжу на отих нутрі, що тут є. То я вже дав сьогодні ще, оскільки вчора вони дуже швидко з'їли, то я збільшив норму до десь е, кілограм чотириста, кілограм чотириста п'ятдесят на добу даю їм їсти. І вони то все з'їдають. Е, Малишня дуже активно росте, і через то, ну як нутринята малі набирають ваги до п'ятдесят грам на добу, то що дві доби вони сто грам додають. А додають сто грам, то значить і потреба в їжі збільшується на де-, декілька грам. А десять штук на декілька грам, тут не десять, їх є чотирнадцять штук. По, по декілька грам, і виходить, що що два дня треба додати тридцять-п'ятдесят грам гранули для нормального росту. Якщо не гранулу давати, то давати інші корми. Ну, але як я хочу, щоб вони набирали добру вагу, бо то <clears throat> той час якраз до двох місяців, коли ми можемо максимально давати якісну чи гранулу, чи корм якісний, і малі будуть гарно набирати вагу, тому що з'ївши е, якісний калорійний корм, плюс материнське молоко, і ми маємо хороший старт. Старт. А далі, як нутриня вже до двох місяців <clears throat> набере два кілограми, то воно вже з тим стартом і далі по житті буде набирати вагу. Бо можна дати економнішу гранулу, менше її дати, ну, чи, чи навіть добру гранулу, але менше дати, і буде менші темпи росту. Все, зараз я трошки сіна, бачите, тут, тут мокренько. Зараз я сюди сіно кину. Траву я кидаю, трава мокренька, будемо так казати, бо за снігу було, з водою, з дощами, то тут було дуже мокро в вольєрі, тому що давав мокру гірчицю або зі снігом гірчицю. От. А так підкидаю, і вони там мають завжди сухо. А тут біля поїлки, і ще що я замітив, е, даю моркву і кабачок, то дуже мокро, вони дуже-дуже мочаться і треба більше підстилки кидати. Бачите, я їх трохи нагнав, ну нічого страшного, піду, і вони до того часу, до десятої години, як я їх маю годувати, то вони, напевно, тут буде все порожнє. Все, дякую за увагу. Закінчили ми листопад в тому місяці. Листопад закінчився, пішло десь сто шістдесят п'ять кілограмів гранули, ну приблизно. За один місяць стільки гранули пішло. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.